Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми біля хати. Я то там в хаті, мене там роботи також вистачає. А Коля сьогодні трохи понамелює, підготовить, понамішує бичкам, бичкам і свиням. Таку роботу поробимо до обіда. А пізніше, після обіду, якщо все добре, тут впораємося, поїдемо на будівництво, ще там також є робота.
У нас вистачає об'єктів.
Об'єктів вистачає. Треба і біля хати
Всім привіт.
теж виділити час. Намолоть, почистить, попідстелять. Одна та сама робота. Мене в хаті теж роботи вистачає.
Теж та сама.
І, і теж та сама, да. Зварить їсти, поприбирати.
Якось запитували, як ми напоїмо бичків, то вдома отак, з відра. Отут вода підведена, поки морозів немає, бо там шланг по, поверху йде по землі, а потім відерце. І знаєте, це якісь два перші таких, що так погано п'ють воду, хочуть теплішої, то коли я там щось на, на будівництві роблю, то Леся бере теплу з хати, а так то починають отак язиком льопатися. Ну, мабуть, зуби заходить. Що один, що другий.
Але ж ми набираємо, щоб така в хлібі постояла трохи.
Ну, а це воно он собі валкує. Бачите, щось, <laughs> щось там каламбурить. Ну, але коли, коли так довго льопається, то не дуже хоче води. А там плануємо, де будуємо, то, можливо, поставимо поїлки такі чашечні. Погляну, на яку сторону їх поставить, так що як, як що до чого, що було б нормально, того що, знаєте, це бички, це не корови, вони трохи буває, що бушують, особливо такі, як Лютик, я не знаю, якби з цієї сторони, так якби там, де він стоїть, була б поїлка, чи вона витримала б, чи чугуна, чи ще яка. Йдемо, зайдемо з цієї сторони. Сьогодні так пройдемося. Запитували ще, як викидаємо гній. Отут як чистим. Отут такі вікенця є. І вилками туди. Ну так настоїться протягом, можливо, тижня, як коли. А тоді вилками зриваємо. Оце наш син. Зараз покажу, як намішую комбікорм, що в його входить, що намелюю, як намелюю його. І ото біляшик. Ну, син старший він. Ми його брали, то він був такий кошлатий вже, видно, що вже в роках чи в місяцях. Але ще року, як у нас немає, брали його шістдесят п'ять кілограм. Добре, хай їдять. Сьогодні, можливо, треба буде ще почистити гній, повикидати.
Кукурузу ще не молов серцевинами, я так взагалі, коли вже приблизно так я прикидав після місяців трьох, коли бичкам вже вони такі трошки старші, то починаємо серцевинами їм давати. Бувало, що навіть повністю, повністю весь комбікорм із цієї кукурузи складався. Тут така комірчина у нас, де намелюємо. Трохи поприбирав, знаєте, бо вже ж Леся каже, як там проходиш, тут вже в мішках все було це завалене. Маловато місця, щоб намолоть було, то треба три рази впасти. Зараз покажу, як млин меле, а тоді покажу, як зроблений. Ну, це він саморобний. Так, пшеницю можна тут брати. Зараз по складі виходить пшениця, ячмінь і овес. Було ще жито давав, але воно там знизу в скрині засиплене, то зараз не даю. Оце виходить, приблизно набрав відро пшениці. Ото відро ячменю. Так трохи переколочую, тому що пшениця вона легше мелиться. Допустимо, будемо по ходу підкидати. Йдемо, де вийдемо, тут гуде так дуже сильно. То це бачите, то це бачите, пшениця ячмінь так швидко меле. А зараз покажу, як, як меле овес, трохи помаліше. Трохи відкриємо двері ці. Так. Ну і приправи то всі до, до комбікорму.
І так, бачите, перемелює. Так, тепер, тепер овес. Тут у мене, мене там вже трохи, якби треба його на реставрацію цього млина. Так я вже трохи перемолов. Зараз трохи перемішаю, бо воно так нерівномірно, де більше, де менше. А то овес такий. Овес важчий, помаліше мелиться. І тоді його перемішую тут на місці зразу у холодильнику. От так. Леся за часом регоче, що я тут замішую всякі штуки їм. Але хочеться, щоб росли б.
Такі приправи.
Ну.
Так, старував.
Коля, ти мені такі роботи не довіряєш, ти сам тут.
Ти не знаєш, не знаєш інгредієнтів. Зараз набираю сімнадцять кілограм. Переборщив. Отак. Соєва макуха кілограм. Два кілограми соняшникової макухи. Це вона просто перемелена, така вже вона йшла такими більшими кусками. Отак. І таких дві невеличкі жмені солі. Тоді премікс шинкон ми використовуємо для відгодівлі. Я знаю, що тут чотириста грам, це він двохвідсотковий. Там пару грам похибка йде так невеличка. Отак. І зараз, можливо, тижнів три даю вже кальцій. Попробую. Я так планую, щоб накопати глини їм підсипати. Це просто кальцій. От і все. Отакий весь комбікорм. А тоді, коли так більше замішую, то вже мішалкою перемішую. Зараз просто так покажу. Комбікорм вже перемішав, розсипаю його зразу по мішках, отак, тут вдома по двадцять кілограм, щоб не було важко тягати. І отак доставляємо бичечкам його. Зараз вони з'їдають такого комбікорму тридцять кілограм даю в сутки, то там у нас одинадцять бичків. А зараз вже висипав одну сітку кукурузи, попробую перемолоть. Ще в цьому році не молов із серцевинами її. Можливо, зараз буде трохи крупнувато, того що решето зараз більше стоїть на овес. На дробніше, думаю, що ще буде у нас сира. Глянемо, що воно вийде. Защ-, защитка відпала.
Ну, зараз глянемо. Ну, крупнувато. Оце кукурузка з серцевинами. І отут, бачите, де розсипає більше, ну там воно якось ділиться. Посередині більше сипле, по боках менше. То трохи крупнувато. Але вже, я думаю, можна буде молоть. Ну і зараз покажу, як зроблений млин. Це він саморобний. Ну, меле гарно. І качани перебиває серцевинами, і так. І система така в йому проста. В принципі, я думаю, коли так все назбирати, весь метал, то можна його за день зробити і до вечора запустити. Тут потрібен такий круг. Це, по-моєму, з диска там якогось, з газоновського чи якого вирізано. Діаметр його п'ятдесят один по наружі. Ну, буде менше, просто буде менша продуктивність. Коли, наприклад, менше, але так, нормальний. Тут, по-моєму, п'ять. Товщина його п'ять сантиметрів. Оця верхня заглушка товщина п'ять міліметрів, також треба, щоб вона грубша була, бо до її мотор кріпиться. Тоді на мотор надіти такий флянець. Я зразу чоловіка того купив. Опа. Болта зорвало. Вже його треба на ремонт цього млина. Я зразу оцього флянця купив у чоловіка, де мотора купляв. Тут були такі заводські отвори по центрах. Тоді на, на болти такі із потаями прикрутив цього ножа. Це виходить ресора на три і п'ять сантиметра. Ну тут зараз по краях вже воно виносилось, я вже фази перекинув, щоб другу сторону трохи підтерло, треба буде замінити. І тут до краю треба не догонити сантиметр самого ножа. Ну зараз вже більше. По цьому. Тут наварено чотири такі прутики, щоб трохи зерно затримувалося б. А оці зуби, то ну, обичний метал сантиметр на сантиметр приварений. Ну, сантиметр приварений, тоді між ними я вставляв прутика і слідуючо приварував. Ну, сантиметр, сантиметр відстань і слідуючий сантиметр. Такі кусочки понарізав, позаварував його.
І все. Ну тут решета такі. Тут у мене трохи вже нароблено, біди нароблено. Так, все можна. Отходи викинуть. Оце нижнє перше я сверлив його сам. То, знаєте, нікому не рекомендую. Того не стоїть і качани, по-перше, вони так, таки роблять удар. Я його розбив качанами, коли перемелював, то тоді і муки трохи повикидав, того що пробував магнітом повитягувати. То зараз перекриваю, коли млин перекриваю такою більшою, це чотири міліметри, міліметра решето. А коли, наприклад, пшениця ячмінь, то перекриваю отаким, це три міліметри решето. Цю поставимо. Я якось і раніше вже показував, а в нас з вами трошки більше. І тут зверху так двигун стоїть. Це він йде. Тут якби два кріплення можна йому. Можна збоку було б ставити, а саме краще, коли торцовий. Отут, бачите, якби вал дуже торчав туди багато, то я поставив такі втулки ось сюди. Тоді, щоб тут пилюка не йшла б, поставив таку резинову подушку перерізану наполовину, не знаю, що вона. Отак. Ну, якщо не було б, наприклад, коли не торцовий, то треба збоку приварювати такі уголки, щоб його кріпити. Там вже трохи складніше. І оця труба. До речі, сьогодні бачили, один качан не вліз. Оцей, мабуть. Тут мало коли буває. Тут труба п'ять і п'ять сантиметрів всередині. І тут ще зараз покажу. Ну, це ресора вирівняна була. Тут було, все було пряме, просто воно вже трохи стерлося. Ну, зараз не знаю, сваркою, мабуть, я вже не зловлю центр, щоб його зробити. Тому просто заміню. І отут треба, щоб оця відстань була в сантиметр також. Сантиметр. Від ножа до, до цього початку цього круга. І все, мотор. Зараз покажу, який. Мотор п'ять і п'ять кіловата на дві тисячі вісімсот вісімдесят обертів. То це на три фази він. І отак працює. І на холодильнику стоїть, там можна, знизу вже можна зробити будь-що. Можна конусом зробити зразу, щоб мішок ішло б. Можна отак. Продукти треба, щоб зберігалися в холодильнику. Зараз попробую ще качани перебити на, на менше решето. Бачу, можливо, вже можна буде потихеньку підмелювати.
Тут, знаєте, до його вже треба інструкція, вже крім мене вже ніхто не помели. Зараз ще качанів візьму. Що ти, Сімба? Ну і тут подача ще регулюється отак. Тут збоку приварений болтик. Покажемо з цієї сторони. Там воно теж також як-небудь придумати його. І сама оця горловинка двадцять п'ять сантиметрів є. Так, пробуємо молоть на меншу. Ну, зараз трохи було навантаження на, на двигун, бачите, зараз пара йде. Що то дробніше помелено і що не дуже так суховаті. Так, перемішаю його верхушку. Оце вже бачите, коли менше.
Що саме якраз.
Ну да, воно все одно є крупинки, бо така, що вже була б геть мука, теж недобре. Але вже, вже бачу, можна приступати до качанів потроху. То буду давати поки що так само. Ну, по кілограмах приблизно, що, що пшениці, що качанів. Ну, пшениця, качани, ячмінь, овес. Все потроху. Сьогодні вийшло відео таке чисто господарське, яке комбікорм даємо бичкам. Ну, як ростуть, то ми показуємо практично в кожному відео, як вони мешкають, як поживають. Зараз ці двох вже полежують. А так взагалі на такому комбікормі, ну, бички непогано ростуть. І він по ціні виходить більш-менш такий, якби не, не дуже дорогий. Цей премікс виходить, остання ціна крайня була вісімсот сімдесят п'ять гривень за мішок двадцять п'ять кілограм. То це я його два відсотки даю. Ну, вже будемо додавати кукурудзу з серцевинами. У нас вона понаростала більш-менш кожного року така, порівняно з зерновим, то краще росте.
Щоб змолотити, то її хто знає, як висушить, а так серцевинами. І нічого, хай бички поїдають і ростуть. І дуже сподобалося, коли гороху було десять відсотків і п'ять соняшникової макухи. Також бички були, були як булочки. А зараз так уже кормимо. Он циган, циган став. А так взагалі, знаєте, все потрошку пробуємо, бо ми, у нас було чотири бички, там не було такого раціону. Коли там соняшникової макухи купили, коли не купили, коли сипнув я, коли підсолив, не підсолив. А цим вже стараюсь більш-менш з самого маличку так, щоб більш правильніше їх кормити. Тоді до двох місяців трохи вони гранули їли, куп-, куплену, гранула, там овес домішували, кукурузу. У нас є відео на каналі. Випоювали також з замінником шинкон, ми випоюємо. Там є з двадцять першого дня, Юніор Плюс, по-моєму, називається. То він такий, ну хто знає, ми просто друге не пробували, щоб порівнювати, але нас влаштовує нормально, нема ніяких діарей, то у нашого рабчика такого більше було. А так взагалі треба старатися, щоб коли бички телята маленькі, щоб їх не було б ніяких проблем з здоров'ям. Того що, ну, доказують, що п'ятнадцять відсотків від потенціалу бичок менше, якби. Що він вже коли захворів в дитинстві, не в дитинстві, а ну, коли був малий, то він тоді якби вже трохи відстає у своєму рості. То так і є, у нас рабчик нагляд-, наглядний приклад цього, оце біляш, то він десь на три місяці менший за рабчика, а по кілограмах, я думаю, десь приблизно вже однакові виходять. Ну і силос дуже сподобався. Ніяк, знаєте, ми не хочемо січку різати. Та я вже і запарився оці тюки перекидати. Покажи, Лесь, де, де наша січкарня. Я їх кантував то там, то тут. Вона є просто там прибрати, до її добратися і, можливо, які там ножі підточить, можна різати. То сьогодні я попробував, поло-, розложив сіно на низ, зверху посипав силосом, тоді комбікормом. Гляне, можливо, якось так трохи, щоб вони сіно їли б. А то сіно не їдять, тільки силос давай. Що ти, синчук? Можливо, би ж рекордний у нас. Такий бицю. Ну і біляш голштин. Бо, знаєте, якось кажете, що нам треба м'ясних десь взяти. То їх, по-перше, такий лякливий він у нас. Немає в нас можливості взяти. Там я дзвонив до, до людей, вони займаються, такий якийсь більший комплекс, займаються м'ясним, їх, по-моєму, є і лимузини, і шарле породи. Та я щось хто знає, тоді ще так не був, не дуже у цьому розбирався. І зараз ще ми все учимось. Ну, питав, можливо, бички продаєте, які маленькі, то вони кажуть, що, мабуть, він і в собі. Із м'ясних порід ніхто бички не продає, коли вони на підсосі. Це, можливо, симентал, бо там їх доять, а такі, як абердини, то там немає у продажі таких, не існує просто, бо вони всі біля корів підростають, там, можливо, яке пасовище пасуться.
А тоді вже після триста п'ятдесят кілограм продають вони, і ціна їх така більша. То я думаю, нам не буде вигідно, щоб їх докормлювати. Ну, ці голштинчики побачимо. Спілкувався з чоловіком, то він каже, що якби не дуже переживайте, що нема м'ясних. Голштини – це одна з найбільших пород в світі, вона така, ну, але м'ясно, молочного напрямку. Там іде, коли, наприклад, переробляли б, трошки більше ви програвали б, то що в м'ясному, коли був би бичок м'ясний, то там йде якби більше м'яса на йому, якби менший відсоток відходів кісток. Ну, а тут, якщо ви на бійню здаєте, то треба, щоб виростали б до чотириста, біля чотириста, більше чотириста кілограмів у рік, коли і все добре. Ну, але хотілося б попробувати, звичайно, як воно вийде. Прабіляшик голштин. Ну, не голштин, але так, по максимуму голштинізований, він такий гарний бичок. Та й так кормимо. А так, взагалі, знаєте, вдома, щоб на бичках щось заробити, щоб тільки вдома, наприклад, то дуже важко, тому що треба такі більші об'єми, щоб були б. От, наприклад, тут два бички, ну, можна було б ще поставити чотири, можливо, п'ять, так як у нас. А далі вже, а коли п'ять бичків, то заробітку як, як такого не буде. Треба, чим побільше бичків в об'ємі, треба по максимуму механізація, щоб, щоб трохи руки не жили, не витягувати. І треба дешевий корм. А дешевий корм це або самому виростить, або, наприклад, можливо, яка там, не знаю, які зернові відходи є можливість взяти, чи комусь брат подарує. То у нас такого немає, ми вирощуємо. І взагалі воно, знаєте, таке трохи поєднане іде між собою. Рослинництво і тваринництво. Я тут так не люблю умнічати, бо воно, знаєте, хто багато говорить, то, то потім мало робить. А взагалі, наприклад, маємо ми там зараз біля десяти гектарів землі. От, наприклад, коли виростить зернові і продати їх, то там, ну, їх такого заробітку не буде. Це чисто так, які сезон така робота. Можливо, які там полуницю, малину чи, чи які, ну, щось таке виростить більш точніше, чи які овочі, але такого не хочемо. А так його зерно, зерно виростимо, переведемо в бичків, їх бички продамо та й все. Що ти головастик? І курів також не дуже хочемо тримати. Курів, знаєте, це
Чого? Я часом кажу, що, що можна було б.
тут ти кажеш, коли вершки купляєш, <laughs> дорогі у, у магазині. Ні, корів, знаєте, корів то ще більше роботи набагато, ніж біля бичків. Можливо, там трошки можна було б менше, але воно було б якось більш прибуткове. Але це і режим, і, і доїння, і для, для жінки. І доїть, і мить, і перероблять, чи як там його робити, то, то трохи більше. А так бичкам вранці, ввечері, що цим, а що тим два рази зараз даємо, кормимо їх. Та й такі справи. Що ти, Ценчук?
Любить так, щоб гладив.
Цигану красота. Цигану красота, він собі до дівок вже виходить часом. Непогано, каже, я влаштувався.
Що мав би там ходити.
Ну. А, та, а там їх прокидаються такі негарні признаки, вони на одного стрибають. Сідай, перепочинь.
Та то ти перепочинь, <laughs> дивиш далі зараз молодь. Сьогодні Коля виділив час, щоб трошки так заготовить, щоб було їм наперед. Бо раніше бувало, що виділяв цілий день, то зранку як починав і все включав бетонну мішалку, потім все загружував, щоб там, щоб було коли і швидше, щоб було попрацювати.
Ну, бістріше трохи буде робити.
А так як зараз багато там роботи на будівництві, то буває, що і раненько Коля виходить, і пізно ввечері заготовляє, щоб їм сніданок взяти, а як ввечері їде, то каже, треба і бичкам вечеру завести. По-всякому буває.
Бо вони ж те, о, теж їсти хоче, як думаєш.
Теж ж хочуть їсти. Але зараз добре, що в нас є силос, то все рівно менше йде. Раніше так багато силос
Все сподобалось нам. Став, ставимо галочку, що правильно.
треба багато. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!